Продюсер і вся команда Суспільного постійно працює над тим, щоб всі були в курсі, що це насправді таке, тому що вибір — це величезна подія, це величезна відповідальність. Ось і мені хочеться, щоб він щороку був більше, більше сконцентрований на музиці і на прийнятті смаків інших людей. Тому що цього дуже не вистачає нам, як достатньо молодому суспільству. Люди дуже легко впадають в хейт, в якусь травматику, в цькування. І мені дуже хочеться, щоб вся ця різноманітна музика і ці люди Расні отримували в першу чергу прийняття. Це, на мою думку, було б супер. Це вже було минулого року. Вже а, в нас не було майже цієї проблеми. Хочеться, щоб цього року взагалі було супер. Глядачі завжди мають очікувати побачити рідних українських людей, таких самих як вони, які зараз просто стрибають в космос. Тобто, по суті, ну ці 11 артистів, це ми їх відправляємо в космос. Це людина, яку ми вдягаємо на неї скафандр, да де йому всі права. Віримо в неї, відправляємо представляти Україну, зробити так, щоб по світу грала ця її пісня, яку вона і створила. Ось тому українцям слід очікувати на свято української культури, пісні, емоції української людини. І на мою думку, це найважливіше зараз. Все решта, номери зроблять, інтервальні акти зроблять, класно знімуть, класно покажуть, класно зведемо звук. Все буде добре.